Кращий рецепт — свіже повітря, гарна природа, наш парк, веселі люди, посмішки. Це саме головне. День народження, у нього сьогодні день народження, так що в нього саме велике щастя і рецепт такий просто.
Хорошая погода, не знаю.
А ви?
Ну, даже не знаю, напевно, найкращі друзі все-таки. Та й більше нічого не треба.
Угу. А ви як скажете?
Просто потанцювати, і все пройде.
Природа, чудовий настрій, компанія хороших друзів. Їх безліч можна знайти.
Если занимаюсь спортом, когда мне как-то грустно, я не знаю, или плохое настроение.
Морозиво з карамеллю дуже допомагає.
Музикою, гарними людьми навколо себе, друзями.
Намагатися знайти навіть в якійсь сірості чи буденності щось таке гарне, і воно саме по собі якось витягує з тебе якусь там радість, і ти починаєш думати, що ну, все не так і погано. І бажання, щоб гарний настрій був. Тоді все буде.
Поспілкуватися з другом, погуляти.
Зробити ту річ, яку ти більше всього любиш.